В сфері нерухомості мені могли подзвонити, і я мав кидати всі свої справи і йти її поселяти. Воно і близько не зрівниться з тою інформацією, яку викладали в коледжі молодший спеціаліст, технік-програміст. Потрібно дивитися правді в очі. Типу, чувак, чому ти чекаєш? Це важливо не боятись. Думаю, мені повезло, що з першої співбесіди в мене все добре вийшло. Я думаю, старання в GoIT.
Друзі, всім привіт! Я рада вітати вас на каналі. Мене звати Оксана Саєвич, я є тімлідом відділу англійської та відділу контролю якості в компанії GoIT. Ми продовжимо знайомитись з нашими випускниками, і сьогодні свою історію успіху нам розкаже Юрій Добрий, випускник курсу Full Stack 76, поділиться з нами своєю історією. Розкажи, де ти зараз працюєш, в якій компанії і яку позицію обіймаєш?
Наразі я працюю в компанії Patterson. Я позицію займаю React Native Developer.
Розкажи, будь ласка, а яке ж було життя до IT?
Я займався в сфері нерухомості, тобто це квартири подобово, і коли появлялась людина, я з нею зізвонювався, показував квартиру, приймав оплату, фотографував документи, ну, тобто така от роботка була.
Угу. А скажи, будь ласка, що не влаштовувало, чому саме захотів змінити рід діяльності?
Мені здається, головна проблема була в тому, що практично в будь-який момент мені могли подзвонити, скинути заселення, і я мав кидати всі будь-які свої справи, чим би я не займався, дзвонити тій людині і йти її поселяти.
В IT більш стабільно є робочий тиждень, там, з понеділка по п'ятницю, так?
Так, в тебе є робочі години, ти сидиш, виконуєш своє завдання, якщо скорше виконав – молодець, якщо ні, то можна трошечки довше посидіти, але головне, ти можеш собі вибрати якийсь конкретний проміжок часу і в ньому працювати. Комусь це вночі зручно, комусь вдень, це вже кожному своє.
Розкажи, будь ласка, як відбулось твоє знайомство з GoIT і чому обрав саме нас?
Від GoIT я дізнався від чоловіка сестри. Він знав, що я закінчив коледж по IT спеціальності комп'ютерні науки, і місяць, як він там провчився, він мене повідомив, що, типу, курси круті, типу, чувак, чому ти чекаєш?
Угу.
Ти закінчив коледж, а далі не розвиваєшся. Типу, я впевнений, тобі це сподобається. А чому він впевнений? Бо йому сподобалось, він був повний нуль, а за місяць-два він досягнув певних результатів, і йому це дуже подобалось. Тобто в нього навіть самого очі загорілись, і це повпливало і на мене також.
Під час самого навчання, з якими труднощами ти стикався і як рухався далі?
Порівнюючи ту інформацію, яку я отримав в коледжі, це я 4 роки отримував спеціальність молодший спеціаліст, технік-програміст.
Але те, що було на курсах за ці 10 місяців, воно і близько не зрівниться з тою інформацією, яку викладали в коледжі і в тому ж самому університеті.
Мгм.
Складнощі були в тому, що було дуже багато нової інформації, багато технологій, настільки подробно про них розповідати, дізнаватись, набратись навичок і досвіду. Більше того, коли ти читаєш чужий код, намагаєшся допомагати іншим, це теж трошечки інший skill, так як ти дивишся, як люди думають по-іншому, дивлячись в їх код. Pet-проекти, працювати в команді, особисті, фідбек від викладача, від ментора, від лектора. Це все дуже надихає, але в той же час потрібно взяти себе в руки, коли щось не виходить, бо це абсолютно нормально в кожній сфері, чим би людина не починала займатися, що будь-які старання потребують зусиль.
Мгм. Чи важлива дисципліна в IT? Чи можливо на розслабоні вчитись і паралельно працювати, до прикладу? Твоя думка.
Знаю таку фразу, що мотивація може пройти, але дисципліна має бути завжди. Бувають моменти, коли ти впадаєш в таку маленьку депресію, коли в тебе щось не виходить, ти тратиш на це багато часу і все одно не розумієш, чому це так працює.
Мгм.
Це буває практично з кожним. Просто головне повторювати одну і ту ж інформацію. Тобто, якщо ти її не засвоїв, значить, ти її погано прочитав або мало часу приділив. Я розумію, у всіх робота, можливо, сім'я, і це трошечки складно поєднувати з навчанням, з новою інформацією, особливо якщо з IT людина до цього не була пов'язаною взагалі. Але якщо ти розумієш, для чого ти це йдеш, то дисципліна має бути обов'язково.
Так, 100% ти правий, мотивація проходить, а якщо є дисципліна, то рано чи пізно ти точно досягнеш результату. Скажи, будь ласка, до навчання, який рівень англійської в тебе був і чи ти підвищував цей рівень протягом навчання? І вже потім розкажи, будь ласка, наскільки зараз в роботі тобі потрібна англійська?
У мене був рівень pre-intermediate, це, скажімо так, трішечки недостатній.
Угу.
В ідеалі має бути intermediate або upper intermediate, це якщо коротко. А в моїй роботі, ну, тобто в сфері IT, це дуже-дуже важливо. Особисто зараз поки що з замовником я не спілкувався напряму, але от наразі в мене буде новий проект, і замовник з іншої країни, в мене комунікація буде з нею на англійській, з тімлідом цієї команди, і, відповідно, всю комунікацію потрібно буде підтримати, тобто зрозуміти співрозмовника, самому щось сказати.
Тобто зі всіма прокомунікувати треба буде англійською. І чи ти зараз займаєшся своєю англійською? Якщо так, то що ти робиш?
Почну з того, що коли людина читає якусь документацію технічну на англійській, це теж дуже розвиває.
Мгм.
Викладач, тобто репетитор по англійській, і також мені дуже подобається, що в нашій компанії є speaking club, і я їх теж стараюсь відвідувати.
Супер, давай перейдемо до Етапу, коли ти працевлаштовувався, розкажи, будь ласка, етапи проходження співбесід, скільки їх було і якими вони були?
Співбесіда в мене була всього лише одна. Спочатку технічна частина, тобто мені скинули завдання, як і це зазвичай буває. Мені на нього дали дедлайн, там 3 дні, але насправді це завдання можна було зробити буквально за пару годин. Я в той же день, мені здається, скинув технічне завдання. Через 3 дні мені відповіли, що все ок. Мене запрошено на софт співбесіду. Після цього ми вже зізвонились вживу. Мене почали питати взагалі про мій там досвід роботи, як я дізнався про компанію. Також рекрутер розказав про компанію як в цілому, чим вона займається, і про ту спеціальність, на яку я йду, тобто про вакансію розповів. Також у нас була розмова про англійську, десь хвилиночок 10-15 ми повністю комунікували на англійській, щоб людина побачила взагалі, як я спілкуюся на англійській, який в мене рівень. Але так, співбесід в мене прям такого великого досвіду не було. Думаю, мені повезло, що з першої співбесіди в мене все добре вийшло. Я думаю, старання в GoIT мені в цьому дуже допомогли.
Коли ти вже отримав офер, в тебе був певний випробувальний період. Як проходив він? Чи мав ти менторську підтримку на роботі? Розкажи, будь ласка.
Так, цей період був десь місяць. Підтримку від свого тімліда, тобто наставника, який за мене відповідав, вона була. Це було в офісі.
Ага.
І будь-які питання, які в мене виникали, будь-які складнощі, мені по більшій частині все пояснювали. Типу, якщо щось не зрозуміло, ти можеш підходити, запитувати, щоб ти на це не тратив часу. А з іншого боку, в GoIT мене навчили, що потрібно всі складнощі проходити самому, тобто якщо щось не зрозуміло, ти сам шукаєш свої відповіді в інтернеті, той же Stack Overflow, але тут потрібно балансувати, коли в тебе є якісь дедлайни і ти сидиш над задачею декілька годин, то все-таки краще задати питання, щоб тобі дали відповідь, і, скоріш за все, ситуація проясниться.
Тобто розумно балансувати між пошуком самостійно і запитатись, і не боятись запитатись, так, в чому потрібна допомога.
Це важливо не боятись. В мене теж був такий період, що я краще не запитаю, бо про мене щось подумають, що я це не знаю. Це нормально, коли ти щось не знаєш. Це абсолютно нормально. Потрібно дивитися правді в очі. Цікавить тебе щось, запитав, як би тобі складно не було, як мінімум зробити одне питання. А всі наступні питання, які в тебе будуть, а вони в тебе будуть, вони вже будуть легше тобі даватись.
Не страшно чогось не знати, страшно нічого з цим не робити. Як ти думаєш, чи кожен може стати програмістом?
Так, я думаю, кожен не розуміє, коли говорять люди, що потрібно мати спеціальну освіту або якесь логічне математичне мислення. Так, цей факт враховується, в кожного він свій, але все абсолютно залежить від людини, наскільки вона хоче змінити, наприклад, своє життя тепер і зараз, що її мотивує, щоб це зробити. Тобто в неї є якісь свої потреби, якісь бажання, для чого вона має це зробити. В першу чергу ця робота має тобі подобатись, але може стати кожен.
Це була серія мотиваційних відео від наших випускників. Підписуйтесь, ставте вподобайку і побачимось на каналі. До зустрічі, Па-па!